Популярність рослинних олій з кожним роком зростає, знаходячи нове застосування. Наприклад, рижієва олія, яка раніше використовувалася тільки для готування їжі, виявилася відмінним помічником у зниженні ваги та налагодженні метаболізму. Олія рижію робиться з рослини рижії або несправжній льон, має світло-жовтий відтінок і злегка гострий смак. Вона багата на корисні жирні кислоти, такі як омега-3, омега-6, омега-9, ейкозаїнова, пальмітинова, стеаринова та ерукова кислоти. Ці компоненти покращують метаболізм, попереджають вегетосудинну дистонію і гіпертонію, а також зменшують алергічні прояви. Рижієва олія особливо корисна для схуднення завдяки своєму легкому проносному ефекту і здатності забезпечувати тривале відчуття ситості. Оптимально приймати її натще серце за півгодини до їжі. Добова порція складає 30 грам. Запивати олію не бажано, оскільки це підсилює її проносні властивості. Якщо прийом натще серце неможливий, олію можна додавати в їжу. При зниженні ваги нерідко спостерігається дряблість шкіри. Масаж з рижієвою олією допомагає боротися з цим, підвищуючи пружність шкіри і зменшуючи целюліт. Олія підходить для будь-якої техніки масажу, швидко вбирається і не залишає жирної плівки. Купити якісну рижієву олію холодного віджиму, а також інші сиродавлені олії можна в інтернет-магазині Craft Oil. CraftOil виготовляє олії на вертикальному маслопресі без зіткнення з металом, що дозволяє зберегти всі корисні властивості. В асортименті магазину є різноманітні олії холодного віджиму та обладнання для самостійного виготовлення рослинних жирів. Спасибі, що були з нами. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, залишайте свої коментарі. Побачимося у наступному відео.